Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. В сьогоднішньому відео з позначкою вісімнадцять плюс ми поговоримо про те, яким чином планувати правильне розмноження кроликів у своєму господарстві. Для початку, з вашого дозволу, коротенький анекдот. Недавно я почав розводити кроликів, а потім придивився, виявляється, вони й самі непогано справляються. Всі знають або хоча б чули про цю вказану вище кролячу особливість до розмноження. А тому в своєму вухатому господарстві кролівник повинен підтримувати порядок в їх інтимних стосунках. В своїх попередніх відео я вже вказував, що утримання в ямах та вольєрах кроликів різної статі та віку – це по меншій мірі нерозумне рішення. Вказані варіанти – це якщо тримати для себе мало і недовго. Ми ж, я так думаю, підписник, налаштовані на варіант, де кролика займаються на постійній основі та ще й е, мають з цього додатковий непоганий дохід. А тому, крім м'яса з кроликів, ми ще можемо мати особин батьків, які йдуть у продаж живою вагою для подальшого розведення в інших господарствах. В такому випадку ми повинні виключити інбридинг, це родинні зв'язки, для того, щоб покупці були максимально задоволені результатом від нашого товару. Далі на своєму прикладі я спробую розповісти кролівнику-початківцю, як планувати любовні зв'язки своїх підлеглих вухатих. Так би мовити, про селекцію для того, щоб мати хороший генетичний матеріал для себе на плем'я та для продажу. В цьому прикладі ми будемо говорити про задіяння в процес мінімальної кількості особин. Як я і наголошував у попередньому відео, раджу називати кроликів якоюсь буквою. Це дуже зручно і зараз ви в цьому пересвідчитесь. Отже, я придбав кролика, позначимо його буквою А, та подруг для нього, які будуть підсолоджувати йому життя, Б та В.
Забігаючи наперед, скажу, букви імена кроликів не повинні повторюватися. Підписник, використовуй алфавіт на повну. Діти, плоди кохання цих трьох особин будуть відповідно А Б та А В. Важливо, першою буквою повинна бути буква самця. З імен дітей А Б та А В ми бачимо, що у них один батько, тому їх спаровувати між собою та з батьком не бажано, щоб уникнути інбридингу. В такому випадку у вас будуть кролики однієї лінії, лінії А. Для того, щоб мати кроликів для продажу на плем'я, потрібно особин з різних ліній. Тому у вас є два варіанти подальших дій. Перший – купуєте кролика з іншого господарства. Другий – купуєте спаровану кітну кроличку. З першим варіантом простіше, розглянемо інший, другий варіант. Отже, придбану кітну кроличку назвемо Г. Вона наведе діток, серед яких ви повинні вибрати самця Г, який, коли виросте, буде головою вашої другої лінії. А поки він росте, можна збільшувати поголів'я свого господарства шляхом кохання самця А та Г нової самки. Кроленята, відповідно, будуть А Г. Досягнувши половозрілого віку, самця Г парують з дівчатами А Б та А В. Діти, плоди кохання, відповідно, будуть звати та позначаємо Г А Б та Г А В. Також цим самцем ми можемо парувати наших перших самочок Б та В. Дітей, відповідно, будемо звати Г Б та Г В.
Далі, підписник, я думаю, ти, дивлячись на цю схему, вже зрозумієш, кого з ким можна парувати. Тут головне, щоб іменні букви не з'являлися в імені майбутніх діточок. Отже, можна зводити дівчат Г Б та Г В з самцем А. Діти, відповідно, будуть зватися А Г Б та А Г В. Ну, а далі, я, підписник, думаю, ти розумієш, тут головне встигати робити клітки. Відповідно, тепер ми маємо змогу продавати особин для розведення в інших господарствах. Наприклад, дівчат від А Б та хлопця від Г В. В цьому випадку покупець отримує якісний е, племінний матеріал, який не засмічений інбридингом. А ти, підписник, також можеш далі попрацювати над покращенням свого батьківського стада. Кращих, назвем їх вискочок, відбирати та формувати пари для того, щоб мати самок, які наведуть кроленят з хорошими приростами, батьківськими рисами та іншими потрібними тобі кондиціями. Ну а далі просто рухайся до бажаного результату. Якщо дана інформація стала тобі у нагоді, буду вдячний за вподобайку. Коментуй, запитуй в коментарях під відео, готовий до спілкування. На цьому все. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!